Для того, щоб приготувати такий шматок форелі, нам потрібно буде приправа до риби люба, соус унагі або соус теріякі. Я буду брати унагі, тому що він більш такий солоніший, а теріякі більш солодший. Хто як любить. В миску виливаємо соус. Ці соуси густі, це не такі, як класичні соуси. Трошки соусу налили. І приправи до риби на глаз. Солити ми не будемо. Цю суміш ми перемішуємо. Нам сіль не потрібна буде, бо це така як дієтична риба, і тут в приправі теж багато солі є. І потім в цю суміш ми викладаємо рибу і дуже так о, обмакуємо зі всіх сторін. Риба вже готова. І потім ми перекладаємо в ємність, де ми будемо в мікрохвильовці готувати. У мене така скляна. Просто так викладаю, ще трошки тут соусом. Так, і тепер я можу вже ставити її в мікрохвильовку. Поставила нашу рибу. В залежності від того, які у вас є режими, ви собі обираєте, чи це буде ес ве че плюс гриль, чи просто гриль, чи звичайний режим. І ми ставимо на десять хвилин. Я ставлю ес ве че плюс гриль. Наша риба готується. Ми приготуємо таку суміш овочеву, яку я купила в А Т Б за тридцять чи за тридцять п'ять гривень. Тут написали, що на сильно розігріту пательню викласти всі ці овочі і дві хвилини жарити. Нагрілась наша сковородка, тепер я висипаю цю суміш. Подивимося, що тут з нашою рибкою. Рибка така трошки темненька, бо соус унагі, він сам по собі темний. Так як шматочок дуже маленький в нас, то десяти хвилин вистачило. Наша рибка повністю прожарилась і готова до споживання. Ось така смачна вечеря в нас вийшла за десять хвилин.